Жіноче домашнє взуття від бренду Esmara всього за 89 гривень за одиничку. У лоті буде аж 30 пар і вартість лоту 2670 гривень. Дивимося, які будуть у нас яскраві пропозиції. Будуть такі тапульки із як вільвету. Ось такого типу. Також будуть яскраві такі, закриті. Ось такі яскраві. Підошва міцна, прорезинена. Також ось такі з задничками, такі ось тапульки, то тепленькі, гарні на осінь, на зиму. Ось така яскрава, і малюночок яскравий. Сіренькі, більш класичні. По розмірам будуть, у нас буде 8 видів, 8 кольорів у лоті. По розмірам від 36 до 41 будуть у лоті. Такі сірі класичні і, здається, ці вже показувала. Да? Ось такі класні тапулі ви можете замовити у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео. А також доєднатися до наших внутрішніх груп. Ми маємо багато акцій, класних пропозицій. Пишіть плюси в коментарях або звертайтеся до менеджерів, вони вас добавлять.